Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую за підтримку. Е, показую вам новий агрегат, який дитина зробила мені сьогодні. Вчора займався і сьогодні кинув свою роботу, свою справу і прийшов, зробив. Е, дай Божечка здоров'я йому. І дуже-дуже йому вдячна. Е, я, е, це буде у мене тут газове, е, газове таке отоплення. Тут таганок знизу. Це я побачила, блогери таке, ну, подібне таке роблять у своїх теплицях. Ну і я щось так подумала, подумала, чи можна, ну, спробую я у себе у своїй фіалковій халабуді таке зробити. Це була у нас така чотирьохножка, вона стояла у нас на дворі, підставка для е, мийки, посуду мили е, влітку на дворі. І це тато ще робив покійний, його робота. Це бак теж тато варив, багато-багато років йому. Цей бак одягнений на оці, оцю подставку. Бак був у бані, я у брата попросила, дай Божечка здоров'я брату, що не відмовив мені і дав мені цей бак, він не користується, і щоб зробити, ну, такий агрегат. Тут зверху, ви зараз побачите, я вам покажу відео, ви побачите, як дитина зробила, та зроблена така коронка, вирізана дирочка, зроблена коронка, і трубу насадив він на цю коронку. Труба йде доверху, доверху, до... Так, зараз покажу вам заслонку. Заслонка, зараз теж, теж побачите, який відвір був, дитина зробила, син зробив відвір і засунув туди е, таку шайбочку, ну, таку пластину металеву. Я вам напишу на екрані, де ще така, така, ну, заслонка буває. Та, така подібна заслонка буває. Е, тут ось така штука він мені зробив, ось так я можу регулювати, як, регулювати, як мені зручно. Ось так вона відкрита, ось так вона закрита. Треба трохи менше, зробила менше. Дуже зручно. Ось на такому зробив мені ось такі, таку, ну, щоб вона крутилася, дуже зручно. Дуже зручно.
Зараз вона закрита. За три години тут піднялася температура на чотири градуси. На чотири градуси я хочу вам сказати, що я, я задоволена, тому що тут було дев'ять градусів, а зараз тут тринадцять. Я газ вже вимкнула, і вранці прийду, подивлюся, скільки буде. Я вам обов'язково завтра ще зніму відео, бо ми сьогодні тільки перший раз пробуємо. І завтра буде ще одне відео, ми будемо е, пробувати іще, ще, що додати сюди для того, щоб тепло більше зберігалося у приміщенні тут. Ось доверху йде е, труба, бачите? Там у нас витвір був, була тут колись пічка, і пічку розібрали, а витвір залишився. Я попросила дитину, бо в той час з чоловіком не спілкувалася, і дитина забив мені, закрив той витвір і е, думала, буду робити ремонт, буду тут робити кухню. Потім все заморозила, з чоловіком зійшлося. Так я тут нічого не робила. І так воно залишилося. Дитина зробив витвір там зверху, і туди трубу, і фольгою обмотав, щоб не, не нагрівалося, бо труба нагрівається. І замотав, ось тако зафіксував. І ось так, друзі, я йому дуже-дуже вдячна. І дуже вдячна. І завтра будемо пробувати ще, як зберегти тепло дольше, щоб зберегти тепло у цьому приміщенні. У моїй фіалковій халабуді. Так, хочу їх перенести сюди. То, у веранді, там, де конструкція та з лампочками, там все ок, там все добре. А ось у кімнаті їм світла не вистачає такого, і мене, мені це не подобається. Я буду їх переносити сюди. Якщо буде падати трохи температура, я буду їх під лампочки в коробки ставити, я буду бачити, я вам буду все показувати і розказувати. І мені треба багато місця, щоб їх розсаджувати всі і ставити. Тут у мене ящики, ви бачили, ну, три ящики є, і є куди їх розставляти, щоб вони розросталися і починали квітнути. Бо вони в мене вже довго чекають, поки я за, за них візьмуся. Ну, ось так, друзі, щиро дякую вам за підтримку. І, ну, там під відео ви знаєте, що робити, там є кнопочки, натискайте, діліться, підписуйтесь, коментуйте. І Щиро дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, далі буде. Ви вже розум... ну, бачите, що оце все робиться для, для того, щоб далі працювати. І далі буду щось, буду щось робити, буду показувати вам обов'язково, буду показувати і розказувати. І тут мені і удобніше, ну, сюди потихеньку буду розсаджувати і потихеньку їх сюди переносити і буду вам показувати. Ну, ось так, дорогенькі. Да, і ще хочу сказати, я дякую і тим, хто відписується з мого каналу. Ви мене, ну, стимулюєте, я, я не зупиняюсь, я далі буду ще далі, далі буду працювати, і якщо я за щось берусь, то це, знаєте, таке міцне. Ось так, друзі. Щиро дякую вам за те, що в мене, ви у мене є, підписники мої дорогенькі. Це дуже добре, ви мене сприймаєте такою, яка я є. Це є добре, це є добре. Щиро дякую вам. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного.